Друзі, вітаю всіх! З вами OnlineTrucksUA і знову я, Ромаха. Сьогодні у нас з вами буде ось такий автопоїзд. Просто в народі називається Скандинавська сцепка або фінська сцепка. Коли я працював в реальному житті на такому, ми його просто називали паровоз. І все. Renault T Evolution. Просто нереально крута тачка. Я кайфую від неї просто. І коли наш шеф запропонував попрацювати на такій сцепці, я відразу згодився. Дивіться, який красень. Боже. Клас. Отака у нас сцепка. Все працює, вже завантажились ми. Вантаж у нас з вами сьогодні заморожені восьминоги 14 тонн всього. Їдемо ми 932 кілометри, але це разом з паромом, з переправою. Починаємо в місті Каунас. Наскільки я пам'ятаю, Литва це, да? І завершуємо Каувола, Фінляндія. Ось такий у нас сьогодні буде з вами рейс. Що ж, друзі, давайте потихеньку будемо <clears throat> виїжджати. Подивимось, що з цього вийде. Да, маневреність тут, якщо рівняти з тягачами, просто, ну, нереально жорстко. Її тут майже немає, я вам скажу. Дивіться, який красень. Ай, я не можу. Так, друзі, вимкнув телеграм, щоб не приходили сповіщення. Давайте будемо виїжджати. Та потихеньку їхати. Будемо, так сказати, зараз згадувати ази по водінню паровоза. Так, жовтий, червоний. Очікуємо зелений світофор.
Давайте проскочимо по-бистренькому. Нас пропустять. Виходу в них немає. На таких поворотах направо, друзі, треба брати ось так, десь по центру. Тому що якщо повертати іменно стать рівно, то ваш причіп буде в цьому справа світофорі. Це 100%. Так що це нормальна практика, коли беруть ось такий захват. Все, і проїжджаємо далі, і потім аж ми повертаємо. Виїжджаємо на зустрічну. Ой, на ліву полосу. Ну, якщо двосторонній рух, то 100% вже на зустрічну. Що ми все, друзі, бистренько виїхали з міста. Далі у нас самі траси вже. Відео буде складатися також з двох частин. Насолоджуйтесь дорогою, не перемикайтесь.
Ну що, друзі, проїхали ми з вами 400 кілометрів. Проїхали ми місто Ригу вже. Зараз десь будемо ставати на паркінг, на ночівлю. Якраз 7 годин плюс-мінус. І на цьому перша частина нашої подорожі буде завершена.
Дуже приємні враження, я вам скажу, від поїздки такої на цьому паровозі. Класно, дуже приємно їхати. Такий плавний-плавний автомобіль став. Бо на тягачах мені не дуже приємно було, вони якісь дуже різкі. Так що поки що все добре. Треба просто більше брати захват на поворотах і все. А так нічого особливого. Ох, як гарно тут, а дивіться, яка краса в околицях Риги. Ось доїжджаємо ми вже до нашої заправної станції, до паркінгу. Будемо вже виїжджати, я думаю, десь в 7 ранку. Ми 12 годин будемо стояти з вами. І завтра за весь день ми повинні доїхати до вигрузки. Вигрузка у нас завтра на вечір. Так, повертаємо. Ми, напевно, давайте тут і заправимось зразу. Раз ми вже на заправці, правильно? Там, може, літрів <clears throat> 200 зайде. 220, майже вгадав. Ой, який красень, реношечка, просто клас. Давайте будемо вже вивертати.
Ось наше місце вже для сну. Повезло, що ми рано заїхали, ні одного автомобіля немає, паркінг вільний. Так що тут і будемо вже ми. Чудове місце. Що ж, друзі, підписуйтесь на канал. Далі буде ще більше летсплеїв українською мовою. Подивіться обов'язково другу і третю частину цього рейсу. Мені буде дуже приємно. Пишіть коментарі, ставте лайки. До нових зустрічей.